Привіт-привіт! До вашої уваги ось така красунечка, яка нещодавно з'явилась в мене в колекції. Цю катлейку я придбала в ботанічному саду п'ять днів тому. Першого ж дня я її оприскала розчином з антистресантом еш бе сто один, і вона так в мене на підвісі і зростає. Сьогодні вирішила її замочити. Замочу її у водичці кип'яченій з додаванням препарату циркон, це антистресанти. І дивіться, що я бачу, що за ці п'ять днів було два бутончики, коли я купувала, а з'явився ще третій. Тож, в надії тільки на те, що буде <laughs> ну, вона все-таки квітнути, що адаптувалася в мене вдома. Ну, як бачили з попереднього шортсу, я замовила ще дві рослини і чекаю з нетерпінням.